Днями представники влади Тернополя провели нараду із головами ОСББ, де обговорювали можливості проведення ремонту житлового фонду на умовах співфінансування з місцевого бюджету.
Зібралися, щоб більш доступніше надати інформацію по кожному пункту програми, які документи потрібно. І я вже знаю, що сьогодні вже деякі представники ОСББ звернулися до проектних організацій, що прийшли, обстежили, сказали вартість, яка буде робіт, для того, щоб мали можливість зібрати загальні збори і на загальні збори донести інформацію до співвласників, що вже далі було відомо, чи готові, чи не готові співвласники.
У міській раді розповідають, можливістю зробити ремонт житлового фонду з частковою компенсацією можуть скористатися ті багатоквартирні будинки Тернопільської громади, яким більше 10 років.
Капітальний ремонт покрівлі 70% фінансує бюджет Тернопільської міської ради, 30% ОСББ. Якщо це стосується, наприклад, ремонт електропостачання мереж будинку, то це 50 на 50. Тобто реконструкція внутрібудинкових систем пожежного захисту 80% міська рада, 20% ОСББ. Тобто окремі види робіт мають різну пропорцію.
Якщо в багатоповерхівках є покинуті квартири або помешкання, в яких проживають сім'ї загиблих учасників бойових дій війни, АТО, ООС чи родини Героїв Небесної Сотні, то внесок за них перерахується з бюджету громади і врахується в частці дольової участі органів місцевого самоврядування. Думки тернополян щодо такої пропозиції від влади різняться.
Я, наприклад, підтримую таке. Якщо вони, наприклад, погоджуються, щоб і співмешканці приєднувалися, то я тільки за.
Я думаю, що мешканці не дуже так активні будуть, тому що грошей немає.
Ніхто не согласиться. От я не знаю, що вас.
Якби були гроші, може б дійсно якась активність проявилася б.
Я живу в ОСББ, у нас ми самі все робимо.
Тобто ви до цього нормально відноситесь, що якби ви 50%, міська рада і
Ну так. Так. Ну так, це нормально було б.
Це розмова тільки, мабуть.
Слухайте, тільки гроші беруть, а нема нікого. Це новий у нас ЖЕК, то хоч трошки протирали перві дні. Тепер я їх і не бачу. Вікна ніколи, перила ніколи не бо вже вірус, можна ж було? Тільки говорять, а гроші беруть великі.
А ви готові давати ще, щоб, наприклад, щось придбати?
Нова прийшла. Ні, я не готова. Я на пенсію.
Документи для участі у програмі можна подавати в управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології ТМР, яке знаходиться за адресою вулиця Миколая Коперника, 1.